Так, хлопці, дівчата, перед вами новий проект. Проектик. Високі теплі грядки із бетону. Лего конструктор, так сказати. Ось таку зробив рамку, форму. Дуже мене зацікавив цей проектик. Робиться можна з дощечок, можна з фанери. Тут я профіль профтрубу. Була вона 50, розрізав пополам навпіл 70 сантиметрів. Сама форма 87. Чому 87? Ну, так у мене такі мені розміри потрібні. Взагалі-то можна робити, ну, стандартні там метрові, наприклад. Я просто вирахував, скільки мені треба штук, на яку довжину. Тому в мене вийшов такий розмір. Значить, дивіться, що тут робиться. Значить, форма, потім оці от трубочки. Ось вони отак от вставляються сюди. Значить, тут от один саморізик приблизно по діаметру внутрішньому трубки. Тут інший навпроти. На трубочку одягається проволочка, гнеться произвольно. У мене тут четверка, можна тройку. Це замість арматури. Більше такого особливостей ніяких немає, ну, далі буде.